Інтер'єр спальні в стилі класики має на увазі дотримання традицій і норм, але все ж дизайнери щороку вносять свою індивідуальність так, щоб не стало нудно і одноманітно. Сьогодні багато хто посперечається з любителями суворого стилю, особливо ті, хто люблять модерн і мінімалізм. Тема спору стосуватиметься зручності застосування класики в умовах сучасності, і ті, і інші мають рацію, а класика поступово видозмінюється, дотримуючись основні канони в оформленні, але також враховуючи модні тенденції і віяння сьогоднішнього дня. Саме про класичному стилі в інтер'єрі спальні сьогодні і піде мова. Вічна класика. Плюси у декорування класичної спальні є ряд переваг. Дизайнери виділяють наступні: велике ліжко з декоративним узголів'ям і ніжками, переважання світлої гами, а значить візуальне збільшення простору, дорогий текстиль, килими, паласи, декоративне оздоблення стін, стелі, наявність ліпнини і малюнків під колір золота, гармонія меблів, декору та аксесуарів, зонування і планування приміщення. Планування спальні, як і будь-якого приміщення, важливий аспект в облаштуванні простору. Зонування здійснюється декількома способами: за допомогою розташування меблів певним чином, за допомогою підбору кольору, за допомогою використання різних фактур. Можливо також використання відразу декількох способів. Велика частина зони в спальні належить ліжка і приліжкових елементів, тумбочок, пуфиків, столика. Основну площу відводять саме їм. Основна зона не повинна стикатися з неосновною, це головне правило декораторів. Також в спальні можна відокремити робочу зону, спальну зону для дитини, гардеробну, вітальню. Всі ці зони можуть бути розміщені в спальному просторі. Робоча зона зазвичай розміщується біля вікна, вона повинна бути добре освітлена днем вуличним світлом. Професійні декоратори рекомендують розташовувати стіл подалі від ліжка. Говорячи про можливе розташування ліжечка для малюка, а у віці до три років таке зустрічається часто і та інші атрибути, комод, стіл краще присунути якомога ближче до батьківської. У будь-який момент може знадобитися увага і допомога батька. Ще в спальні класичного типу нерідко вміщається туалетний столик з пуфом, дзеркало і точкове підсвічування – тут основні елементи комфорту. Вибір меблів. Перед майбутнім вибором меблів в спальну кімнату важливо врахувати ряд факторів. Перевагу варто приділити натуральним матеріалам, деревині. Сама ж меблі зазвичай буває з різьбленням в головах, з вигнутими ніжками, з нанесеним перламутровим або золотим покриттям, крім масивної ліжка неодмінного і найважливішого атрибута. Присутні також приліжкові тумбочки, шифоньєр, комод, пуф, трюмо і туалетний столик. Крім естетичної сторони, Фахівці радять звернути увагу на предмети меблів з достатньою місткістю для особистих речей і аксесуарів господарів будинку. Говорячи про вибір місця для сну, декоратори не радять вибирати замість ліжка диван, навіть розкладний. Він не підходить за загальною концепцією. Габаритне ліжко з декоративними елементами стане прикрасою кімнати, вибираючи шафа. Найкраще зупинити свій вибір на предметі з горними дверима суворої форми. У ньому можна буде розмістити, крім одягу, ще й особисті предмети. Робочий стіл не рекомендується встановлювати, замість нього добре впишеться туалетний. Невелике дзеркало, прикрашене рамою, стане відмінним місцем для нанесення ранкового макіяжу, якщо дозволяє площа простору, то м'які крісла не будуть заважати. Головне, щоб кімната не здавалася перевантаженою і захаращеною. З цієї ж причини предмети меблів повинні бути витримані в одній концепції. Оздоблення інтер'єру спальні. В обробці спального простору використовуються тільки якісні матеріали, це важливо, адже займатися ремонтними роботами щомісяця не у всіх знайдуться сили, можливості і бажання. Для класичного стилю є свої правила і рекомендації, до яких декоратори рекомендують прислухатися. В обробці стін найчастіше використовують венеціанську штукатурку, фарбу, кераміку або шпалери. Шпалери не повинні бути яскравою плямою на загальному тлі. Їх якість також не повинна викликати сумніву. Декоративний розпис дуже популярна в подібному стилі. Якщо розмір приміщення не обмежений, то можна встановити барельєфні колони з портиком. Цей прийом неприйнятний для вузьких або занадто тісних кімнат, простір буде завантаженим і смішним. Для невеликого приміщення краще використовувати шпалери з орнаментом квітів в пастельній гамі, малюнок з елементами золота є також досить популярним. Для підлогового покриття підійде паркет або дошка. Ламінат хорошої якості буде доречним варіантом. Для декорування стелі ліпнина підходить ідеально. Найчастіше стелю залишають однотонним, світлим, можна скористатися фарбою, але необхідно ідеально вирівняти поверхню. Натяжна варіант поверхні добре виглядає в класиці, якщо загальні поверхні оформлені в нейтральному стилі, то стелю можна прикрасити розписом. Малюнок підбирається індивідуально з фахівцем. Колір і фактура в дизайні. Класична спальня вимагає спокійних, світлих відтінків, виключає яскраві, кричущі тони, теплі відтінки надають спальні затишок і комфорт. Якщо стіни оформити бежевим кольором, то на їх тлі будь-які меблі та аксесуари будуть гармонійно поєднуватися. Якщо підібрати гарнітур, комплектуючі або підлогове покриття на кілька тонів темніше обробки, то кімната придбає унікальний зовнішній вигляд. Спальня, декорована в білих тонах, нерідке і сміливе явище. Тут поєднуються всілякі відтінки білого, а завдання полягає в тому, щоб предмети меблів і обробка не зливалися, можна додати сірі вкраплення.
Елементи чорного, коричневого кольору в деталях. Головне знати міру, інакше інтер'єр перетвориться в похмуре приміщення. Для молодих і найменших представниць прекрасної статі декоратори рекомендують придивитися до ніжно-блакитним, пудровим, ліловим квітам. Спальня перетвориться в чарівну кімнату, а правильно підібрані меблі в класичному стилі стануть гармонійним доповненням. Хочеться також підкреслити ще одну особливість подібних спалень в стилі класики – використання золотистих, сріблястих карнизів, дверних петель і ручок, пензликів на портьєрах, рясних візерунків на текстилі. Найкраще звернутися до фахівців при відсутності правильних ідей і рішень. Світло, декор та інші атрибути для спальні даного напрямку характерний м'який, приглушене світло. Господарям рекомендується придивитися до тканинним абажурам. Вони на всі сто відсотків підходять під загальну концепцію дизайну. Найкраще встановити кілька джерел світла, бра, торшери, приліжкові настільні лампи. По центру зазвичай розташовують велику кришталеву люстру з теплим світлом. Символ класики. Розсіяне світло плавно відбивається на дзеркальних і кришталевих поверхнях, додаючи вишуканість в атмосферу. Сучасний ринок пропонує різноманітні варіанти світильників, потужність світла яких можна з успіхом регулювати, тому вибір завжди залишається за власниками простору. Стикаючись з вибором декоративних елементів, можна відзначити, що тут доречний антикваріат, він привносить елегантність, розкіш, які є ключовими поняттями цього стилю. На стінах органічно виглядатимуть картини в дорогих рамах, на підлозі і туалетному столику, вази, комод прикрасять статуетки, старовинні фігурки, годинник, свічники. Всі ці предмети приковують погляд. Текстиль в інтер'єрі. Текстиль, також як і аксесуари, важливий в будь-якому просторі. Вибір штор може бути довгий, каталогів багато. Господарям буває складно зорієнтуватися, вікна можна прикрасити подвійними шторами, у світлій спальні добре виглядає щільний матеріал темного кольору і легка фіранка з тюлю, шнури, кисті, бахрома і вибитий на тканині малюнок. Ось головні складові штор. Шовкове покривало для ліжка, подушки створюють особливий настрій. Все це можна дбайливо зберігати в скрині, який також стане важливою прикрасою подібної спальні. Сучасна класична спальня. Сучасні класичні спальні – вибір людини, що віддає данину традиціям, але знаючим толк в трендах. Любителі спокійної, м'якої обстановки погодяться, що сучасна класика в спальні дозволить розслабитися і відпочити, затишок і комфорт в поєднанні з красивою зовнішньою стороною. Девіз цього напрямку.
Сучасні тенденції дозволяють оформити простір як в нейтральній колірній гамі, так і в яскравій палітрі. Все повинно бути в міру. Декоратори відзначають, що спальня – перш за все місце для відпочинку. Тому можна поступити наступним чином: оформити простір в світлі відтінки, розбавити яскравими аксесуарами, декоративними подушками з принтами, шторами зі свіжими малюнками і величезною палітрою відтінків, покривалами і навіть предмети меблів або їх окремі частини. Віконні рами можуть виступити контрастом на загальному тлі, картини, фото з рамами, предмети розкоші можуть бути виконані також в контрастному відтінку і виглядати виграшно на тлі загального нейтрального кольору кімнати. Класичні інтер'єри були і будуть завжди актуальні, вони існують поза часом і, напевно, тому серед звичайних міських жителів так багато шанувальників даного напрямку. Спальня в стилі класики буде радувати господарів не один рік. Варіанти оформлення класичної спальні.